Представники інтеграційних рад та не тільки, українцівнімеччині, які вже живуть давно, навіть ті, які приїхали недавно, хто знаходиться в інтеграційних радах, в інших спільнотах, власники організацій. Закликаю вас, як уповноважений з питань України та українців від Християнського демократичного союзу, саме ЦДУ Кельну, об'єднуватись. Досить велика кількість вже про себе заявила, вже написала. Зараз поступово кожного дня почергово зі всіма зв'язуємось. Українці, які вже, скажімо так, мають певні важелі, які знають, де можна надавити, де можна щось змінити разом, нам всім потрібно об'єднатись. Йде мова саме про тих, хто вже на певних посадах чи при певних відомствах. Тому, якщо ви українець чи українка, яка зв'язана вже з інтеграційною радою, схожим форматом, або з Єврокомісією, Європарламентом, виходіть на зв'язок, будемо об'єднуватись. Деталі залишу в описі до цього відео.